Доброї опівночі! Це моя авторська програма «Так, з моєю суб'єктивною думкою». Не буде тут хайпу стосовно вибухової вечірки Владлена Татарського. Свиня здохла через пам'ятник свині. Навіть не рохкнула.
Появилась вот с неделю назад информация.
І про Пригожина нічого не буде. Ні про одного, ні про другого. Їх, нагадаю, цілих два довбні. Обидвоє однаково глибоко в душі, так само глибоко, як соляні копальні Соледара та Бахмута, ненавидять свого патрона Путлера. Натомість кожна українська дитина знає, що Путін хуйло, і може це сказати вголос. Виходить, українська дитина сильніша за цих посіпак.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Але поки ми зловтішаємося з цих та інших московських персонажів, ми намарно витрачаємо свою креативну енергію. По суті, випускаємо пару. Емоції я розумію, їх багато. Так, кожен з нас вже перед очима бачить перші шпальти світових медій з заголовком «Путін здох». Хоч думка й матеріальна, до перемоги, нашої перемоги ще далеченько. І треба думати про своє завтра, про майбутнє наших дітей, про поступ країни і місце в Європейському Союзі та НАТО. А перетворювати і без того тяжке сьогодення у якусь невпинну чат-рулетку, сенсу немає. Тому порядок денний сьогодні наступний. Фінляндія в НАТО, війна вповзає на Росію, черкаський жлоб у Буковелі і блискучий Михайло Ткач та підстаркуватий Меладзе у Куршевелі. Вперед! Безумовно, головна подія дня – це вступ Фінляндії до НАТО. Вона стала 31-ю країною, членом Альянсу, на порозі стоїть Швеція. За Швецією ми, Україна. Тож настане той день, коли ще не вмерла Україна лунатиме у Брюсселі, а синьо-жовтий прапор буде піднято біля штаб-квартири НАТО. І до цього треба бути готовими. Не просто хотіти, а реально готовими. Що це означає? Вкотре повторюся, або навіть повторю практично слово в слово за генсеком Альянсу Єнсом Столтенбергом, Цінності. Це означає цінності, як то верховенство права і, відповідно, справедливий суд. Як наслідок – смерть корупції. Гідність та громадянські свободи вже є наявними в нашому активі. Війна остаточно та безповоротно перевела українське військо на натівські стандарти. Тож лишилося намацати тестикули, закреслюю, політичну волю стосовно верховенства права у головного фронтмена непростих і темних часів Володимира Зеленського, який працює президентом України.
To see you.
How are you?
I'm very good. It's great to see you again. Thank you. You're looking fantastic too.
Nice to meet you. Доброго дня.
А тепер трошки про історичні контексти та іронію долі. Фінляндія та Україна мали рівні стартові можливості по колапсу Російської імперії. Вони і ми були її частиною. Але якщо фінам вдалося втекти від Москви, то Україна була окупована більшовиками. Фіни почали розбудову своєї країни, і так тривало до листопада 1939 року, коли почалася Друга світова війна.
Что?
Це тестове питання про те. Радянський Союз напав на Фінляндію, намагався встановити там маріонетковий режим, в результаті відтяв чималий шмат території, але на полі бою зазнав поразки і відповз з окупованими територіями вже у березні 40-го року. Підстав називати фінів нацистами московитів було більше. Мало хто з вас знає, що офіційною емблемою військово-повітряних сил Фінляндії була свастика. Від неї тишком-нишком відмовилися аж у 2020 році, проте по Другій світовій Фінляндія зберігала нейтралітет. Москва це розуміла як часткову підпорядкованість цієї країни своїм інтересам. Можливо, так би й тривало далі, але у божевільної імперії, сутність якої не міняється століттями, щось засвербіло і у 2014 році, вона вирішила напасти на Україну. Після Грузії 2008-го світ втерся і в лютому 14-го. Після 24 лютого 22-го року світ не втерся, став іншим. І Фінляндія свій нейтралітет сьогодні під урочисте виконання національного славення поховала у Брюсселі. Що має Росія? Правильно, понад 2000 додаткових кілометрів кордону з НАТО. Історія цікава штука, історичні іронії долі ще цікавіші. Читайте більше, і вам не доведеться блукати просторами інтернету чи Ютуба в пошуках очевидних відповідей на прості питання. Я тут не про 2-3 тижні, я про просту логіку. Тримайтеся подалі від усіляких ворожок та політичних шаманів, дорогенькі. Тут вам у нагоді стане і ЮМН, і скрипін юа. Тож сьогоднішній день урочистий не лише для Фінляндії, а й для України. Він окреслює неминучість цивілізаційного повернення України в євроатлантичну спільноту. І, окрім іншого, неминучість встановлення нового світового порядку. І не після нашої перемоги, а вже. Другим пунктом у порядку денному сьогодні є війна вповзає на Росію.
Ну і це теж неминуче, і ніяке не передбачення чи прогноз, це реалії сьогодення. Ясна річ, що докладно про розтин імперії, от власне це по четвергам в компанії з Назаром Токарем та Мариком Супруном, але події не прив'язані до наших етерів, радше ми до них. Так от я буду банальним, даруйте, але той, хто сіє вітер, матиме буревійні та криваві жнива. Ніхто не змушував Пуйла відкривати скриньку Пандори. Він тепер може тягати туди, сюди, масивні болванки, називаючи це ядерними ракетами. Він може вставити в дупу Лукашенкові хоч десяток іскандерів. Але світ перестав боятися. Світові плювати на плюгавого курдупля. Якби вам було цікаво, то елементарна логіка нас знов врятує, а знання з відкритих джерел підкажуть, що ніякого сармата, спадкоємця СС-18, вона ж сатана, просто немає. Немає ніяких козирів в руках, тих, які нам показували в мультиках.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
По літерах. Нічого немає. Ми не колупатимемося у лайні у пошуках перлини чи діаманта. Мої ровесники мене якраз зрозуміють, бо на власні очі бачили, що таке було СССР, або, як ми його називали, сири-сири. Гнила, брехлива, фальшива імперія з завищеним відчуттям величі. Так от ми маємо справу не з Росією, ми маємо справу з тим самим воскреслим чи то пак реанімованим сири-сири або СССР. Нічого не змінилося. Знову по літерах. Нічого. Російська протиповітряна оборона дірява, як друшляк. Так звані воєнно-космічні сили не космічні, а комічні. Високотехнологічні досягнення космосу Рогозін спустив в унітаз, а гроші вкрав. У Санкт-Петербурзі будь-де можливі так звані теракти. І вже мережею гуляє мем зі стоп-кадром з совєтської стрічки «Служебний роман», даруйте, де імениннику тягнуть у подарунок скульптурну композицію з конем. Щоб ювіляр не зрадів раніше, ніж треба, його хочуть сховати у шафі. А якщо не влізе, запитують. Впіхньом, відповідає надто активна баба з бухгалтерії. Так от, Пуйлу вже напхали по саме не хочу з Гаги у вигляді ордеру на арешт. І оцей весь крінж в світовому масштабі не зупиняє ваньок. У них вистачає глузду протестувати проти побудови мечеті в Москвабаді. Кадирівці не забарилися з відповіддю.
<clears throat> Мы хотели бы обратиться к тем и не славянам, и не мусульманам, которые препятствуют строительству мечетей в городе Москве, нашей стране, в России. Мы находимся на передовой в данное время, и мы услышали этот ролик от разных людей, которые Не является мусульманами. Вот. Мы считаем этих людей, чтобы отреагировали на это власть Российской Федерации, чтобы были вынесены против этих людей соответствующие статьи и были вынесены какие-нибудь приговоры, чтобы неповадно было другим людям. Нам без разницы. Межнациональные вот эти все моменты, которые устраивают, он должен сидеть в тюрьме или быть уничтоженным. Вам кто угрожает, мы не угрожаем, мы предупреждаем вас. Если вы против воли Всевышнего пошли, мы будем воевать и с вами. Нам без разницы, с кем воевать. Иншаллах, мы настигнем тех, мы один раз закроем на это глаза, чтобы вы передумали. Еще будет такой ролик, мы обязательно настигнем вас. Аллаху Акбар.
Ще трошки і Рамзанка згадає мистецтво перерізання горлянки руському солдату. Під руку може підвернутися Дон Путін. Жага крові у нашого ворога настільки потужна, що спрагу вгамовуватимуть за рахунок один одного. В Україні б неможливо, бо вибили зуби цим упирям. І як у фільмі «Інтерв'ю з вампіром», вони перейдуть на щурів, таких там повно, греблю гати, ну або лемінгів. Смачного побажаємо та здоров'я погибшим. Кінь Лавров там сьогодні відкрив свій вербальний отвір і сказав щось на кшталт «ЄС потеряв Росію». Ну, смішний, бо потеряшка. Ну, втратив та й добре. Я тут боюся зараз з цим конем заплутатися в дефініціях про баба з возу кобилі легше. Бо виходить, бабі без коня добре. Екатерина II, ну, не зацінила б. Повернемося в Україну. Очевидно, резонансним стало відео з Буковеля. Там черкаське бидло говорить бійцю на реабілітації, щоби той вертався у свій Бахмут. Так і говорить.
Вип'єш? Давай, ну, покажи. Ну, кажи, ще раз.
Ты видишь, какие провокаторы поприезжали тут и начинают умничать.
Ага.
Откуда он тут приехал? Откуда он
Звідки? З Бахмута. Ну.
Приезжай туда в свой Бахмут, что ты тут сидишь?
О! О! Далі поїхали.
І в цього бидла є ім'я Олександр Фатула, він з Черкас, але це не є його недоліком. Його недоліком є його дружина Юлія. Я був подумав, що вона або діпфейк, то це от, знаєте, коли обличчя чіпляють, або створена штучним схибленим інтелектом.
Я не спала полночи. Я слышала, что такое бывает, слышала такие ситуации, но не думала, что такое может случиться с нами.
Ну і вражає рівновага бійця. Звати його Дмитро Кухарчук.
Щоб трошки було зрозуміліше там людям, які щось не розуміють і не дивляться за моїм каналом, то я проходжу реабілітацію психологічну, посттравматичну, На Буковелі, бо у нашої держави є змога така, щоб військовослужбовцям таке робити таку послугу. Але і вчора я чув, що ЗСУ – це худоба. Сьогодні також <laughs> ЗСУ називали не дуже добрими речами. І відео, яке попереднє моє, ось, оце чувак, який сказав, какая разница, і там, типа, ти чмо, і їжджай далі в свій Бахмут.
Я був у Буковелю, не стану узагальнювати, але поведінка більшості просто вражає. Як бидло поводяться вони, а соромно мені. Ну і нездатність говорити українською, що стало тригером для цієї ситуації, оце от за межею розуміння. Мовне питання на часі, воно, власне, нікуди і не зникало. І багато інших питань теж на часі. Я повернуся до тези, що нам своє робити. І замість того, аби тішитися з невдач ворога, його тупості, передбачуваності та демонстративного безсилля, нам треба думати про себе, про Україну, про Україну повоєнну, але думати про це не після війни, а вже зараз. Бик Фатула – рудимент. Йому не допоможуть ні лекції, ні фізичний вплив. Йому допоможе вже згадуване верховенство права, коли він та його дружина міцно присядуть за ґрати, за зневагу до воїна, який є уособленням України. Ну і на сам кінець респектую Михайлові Ткачу. Він вполював був у швейцарських Альпах, не в Буковелі, а в Куршевелі, жирного хряка з прізвищем Меладзе. Тут варто дивитися саме початок розслідування, власне, це пропоную вам зробити зараз. Я коментуватиму. Валера тисячу раз обривав провода. Справляє враження сеансу колективної мастурбації на співака ротом. Найдивніше, що сам співак активно мастурбує на себе. Від себе ж. Повністю матеріал з неповторним обличчям Михайла гляньте на «Українській правді». Ну, моє негативне ставлення до Альони Притули не помінялося, але яке кіно! Просто аплодую. Ну, тож і моє позитивне ставлення до Ткача теж не помінялося. Браво! До чого це? До того, що нам своє робити. Не завтра, не післязавтра, а сьогодні вже. Нам треба бігти в десятеро швидше до мети і не повторювати помилок минулого. Не треба уподібнюватися до московського бидла в Куршевелі, навіть на мінімалках у Буковелі. Лишайтеся людьми, допомагайте директивно тим, кого знаєте на фронті. Десятеро в тилу мають підтримувати один одного, одного точніше, десятеро тримають одного на фронті. І це важливо, як і бути справжнім. Підтримайте так само проєкт UMN та Скрипіни щирим донейтом, щирим обов'язково, реквізити в описі під відео. Дякую. Добраніч.